Всім привіт, народ! Мене звати Ігор Халавка і я вітаю вас на каналі Made in U A, україномовному каналі про заробіток в інтернеті. Сьогодні хочу вам розказати, як можна з повного нуля заробити досить непогані гроші за допомогою є-динара. Я думаю, ви знаєте, що таке є-динар. Якщо не знаєте, тоді я вам зараз розкажу, що це таке. Це типу нова криптовалюта. Ну, не знаю, наскільки там правдива історія цього всього, криптовалюта, це не криптовалюта, як там все на технічному рівні влаштовано. Ну, в принципі, працює воно вже рік, буквально. Рік тому я там зареєструвався, і там принцип роботи був який. Тобто ви купляєте ту е, криптовалюту за певні свої кошти, і вона, тобто там росте її вартість, купляєте якісь там оці потужності, і воно вам кожний місяць ви маєте, тобто двадцять відсотків ще зверху цього всього. Не знаю, як воно там, хайп, воно не хайп, я не знаю, я не розбирався. Я знаю одно, що е, виглядає воно серйозно, так як справжня криптовалюта. Ну, але я зі свого боку не, щось мені дуже воно не сподобалось, не дуже сподобалось е, рік тому, але я зареєструвався там. Я ж тепер побачив, що можна е, там е, заробляти, не вкладаючи взагалі ніяких коштів. Цікаво вам таке? Тоді слухайте відео далі, я розкажу. Зараз покажу, як е, коротенько, як зайти сюди оцей е, є-динар на сторінку, як зареєструватися. Е, тобто це виглядає отак. Е, Силочка для реєстрації буде внизу в описі під відео. Переходимо по силочці, попадаємо на сторінку типу отакої. Тільки тут у вас не буде введено, тому що в мене є вже автоввід, свій імейл і пароль. Вам потрібно нажати реєстрація. Нажимаєте реєстрація. І отут все вводите. Інтуїтивно все зрозуміло, електронна пошта, тут вибираєте свою країну. Тобто, не знаю, що у вас там, ну, Україна, напевно, може Росія, не знаю, чи росіяни дивляться з Росії мене, а, хоча не думаю. Е, тут пароль, повторяєте пароль ще раз, е, тут галочки мають писа-, е, мають стояти галочки, що я даю свою згоду на обробку персональних даних, я хочу получати саме, можете тут галочку забрати, що не хочете получати, і нажимаєте зареєструватися. Там далі вже буде все писати, що робити. Можливо, прийде якийсь там е, е, лист підтвердження на електронну пошту з якимось там підкодом. Ну, звичайно, що він, він в принципі, мав би, мав би прийти. І там все будете читати, там буде зрозуміло, що як робити. Ну, в принципі, потім будете мати свій логін, пароль і е, входити, тобто, в свій кабінет. Так як я от входжу, маю свій логін, це є електронна пошта, пароль мій отут, нажимаю «Увійти». Попадаю в особистий кабінет. Тут бачите, тут є оці є динари в вигляді ю ес ді, тобто доларів, і є оці типа майнінги, так якби от воно сюди переводиться і воно вам майнить двадцять відсотків від накопиченої вашої суми в місяць. Тобто це є нуль шістдесят п'ять, там нуль шість е, відсотка в день. Тобто, і як, як же ж тут можна заробити без вкладень грошей? Дивіться уважно, тут появилася така класна штучка. От, якщо нажати на цей квадратик і палець вверх, заробіток, нажимаємо на заробіток. Ще забув сказати, у вас повинно бути, повин, повинні ви мати аккаунт в ВКонтакті, в Твіттері зареєструвати і в Фейсбуці, можете в Ютубі зареєструвати. Чим більше соціальних мереж буде тут у вас підтверджено, тим воно краще. Як ми будемо заробляти? Тобто, наприклад, ВКонтакті. ВКонтакті сервіс, тобто, сервіс Єдинар дає десять центів за те, що ви опублікуєте, наприклад, там якусь новину, або дає десять центів за те, що ви поставите лайк. Тобто, як це все відбувається? Нажимаєте отак, йдете вниз, нажимаєте «Мені подобається». Закриваєте і десять центів ви заробили. Тобто, буквально за півгодини, ну, за півгодини, там годину, півтора, якщо добре натренуватися і вже ви будете швидко то робити, то десять доларів можна спокійно. Де ці гроші появляються? Ті гроші тут зразу не з'являються, вони з'являються отут на бонусному. Е, тобто, от бачите, я вже десять центів, тут в мене є десять доларів. Зараз би тут мало би бути десять доларів і десять центів. Якщо обновити сторіночку, то так воно і буде. Обновляємо сторіночку. Вуаля, десять доларів і десять центів. Як же ж їх перевести сюди, щоб потім вивести, тобто оці єдинари ю ес ді нормально обміняти в обміннику електронному там, на любу валюту. Як їх перевести сюди? Для того, щоб перевести їх сюди, вам потрібно нажати знову сюди, і отут є автомайнінг. Нажимаємо автомайнінг. Оце копіюємо сюди і вставляємо сюди. І нажимаємо оце кнопочку відправити. Але будьте уважні, я би вам радив спочатку отут собі, тобто кожен день по десять доларів по чуть-чуть в кожній соціальній мережі, без фанатизму, для того, щоб у вас соціальні мережі не блокували за надмірну активність. десять доларів можна спокійно собі кожен день, тобто наклікувати, це буквально в день буде забирати там годинку-півтори часу.
І, е, тобто, собі п'ятдесят доларів отут наклікали, п'ять днів, е, зробили отак сюди, вставити, е, тут скопіювали, тут вставили і, нажима, і, і нажимаєте відправити. І тут, бачите, пише до слідуючого переводу на автомайнінг осталось тринадцять днів. Тобто через тринадцять днів оця сума. Тут можна тільки раз зробити. Я зробив помилку, тому що я зробив один долар сорок центів і попробував, як воно працює. Треба отут набрати, наприклад, приблизно п'ятдесят доларів, перевести їх сюди, поставити, відправити і вже чекати там чотирнадцять днів. чотирнадцять днів, через чотирнадцять днів, коли пройде чотирнадцять днів, ці гроші попадають вам сюди на доларовий баланс. Звичайно, ви вже можете їх виводити. Тобто я зараз буду чекати ще чотирнадцять днів, коли мені долар сорок центів сюди перетягнеться, і потім ще чотирнадцять днів буду чекати, поки мені оці, що я наберу тут гроші. Тобто не спішіться отут зразу ставити, наберіть собі тут якусь певну суму, п'ятдесят доларів, сто там, чи яку ви хочете, ну п'ятдесят доларів. Поставте на оцей автомайнінг і далі собі набирайте отут гроші. І пізніше вже вивести от з цього ю ес ді, це вже просто, ну, єдинар ю ес ді, це вже просто діло техніки, не так важко. Так що от таке відео, так можна нормально заробляти. Я думаю, десять доларів в день це непогана сума, там годинку-півтори потратити і заробити нормальні гроші. Тобто, ну, звичайно, там вийде трошки менше, бо тому що ще на обміні між криптовалютами, на обмінниках трошки втрачається. Ну, загалом якось так. Ну, не знаю, поки що воно, наскільки я дивився відео, воно працює. І, тобто, сам проект вже практично, мені здається, більше ніж рік працює. Тобто, вкладати нічого не потрібно, і я вважаю, що можна попробувати. І тому не гайте багато часу, реєструйтеся, ссылка для реєстрації внизу в описі під відео. Якщо відео вам сподобалось або було корисним, то ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. І будьте завжди в курсі новин про заробіток в інтернеті. З вами був я, Ігор Халавка. До нових відео, до зустрічі. Чао!